Слава Ісусу Христу! Кажуть, що іслам — це є мирна релігія. Також кажуть, що у нас нібито Бог, нібито той самий. І Христос, що в Корані, що в Біблії, нібито майже той самий. Трошки там інакше, але ніби той самий. І Марія ніби така сама. Ось. <clears throat> Що сталося? Недавно ісламісти 13 лютого 2025 року. Це не сталося 1000 років тому, не сталося 100 чи 500. 14 лютого 2025 року в Конго ісламісти, оті, що мирні, мирна релігія, вони вбили 70 християн. Це не було просто якесь вбивство, це було реальне знущання над християнами. В 4-й годині ранку вони з'явилися в їхніх будинках, де вони спали, взяли 70 тих людей, і не просто біля хати, а вони взяли їх до церкви, там, де вони ходили молитися, і там повідрізали їм голови. Чоловікам, жінкам і дітям. Без винятку. Отакі вони мирні. Новини це не висвітлюють. Є деякі журналісти, які про це говорять, роблять статті, але новини, на жаль, про це взагалі не говорять, бо то ж іслам то ж є мирна релігія, так? Як гарно. Це було реальне знущання над християнами і нібито знущання над нашим Богом. То так було, знаєте, от привели вони до тої церкви їх і там їх вбили, от перед нашим Богом. От подивися, що ми з ними робимо. Ой. Не варто за ними плакати, тими людьми. Вони досягнули найвищого вінця, що може бути. Вони в небі з Христом. Хочу це відео закінчити цитатами святих про мучеництво, щоб ми просто знали, чого вони досягли. Отже, святий Киприян Карфагенський, 3 століття. Христос постраждав за нас, щоб ми теж могли постраждати за Нього. Віддав Він життя своє, щоб і ми не боялися віддати своє життя. Святий Іриней Ліонський. Кров мучеників – це насіння церкви. Тертуліан. Чим більше нас вбиваєте, тим більше нас стає. Святий Йоанн Золотоустий. Життя мученика після смерті сяє яскравіше від сонця. Святий Григорій Великий. Мученики є першими у славі, бо вони засвідчили свою віру не тільки словом, але й кров'ю. Святий Максим Ісповідник. Тіло мученика нищиться, але душа його зміцнюється благодаттю. Святий Августин. Не муки, а причина страждань робить мученика. Оце дуже гарно. Не муки, а причина страждань робить мученика.
Отже, плоди від таких страт, так, від такої страти християн, ми, напевно, не відразу побачимо, але плоди будуть. Це, як ми прочитали, є насіння землі, церкви, і воно дасть величезні плоди. Нас стане більше, і церква росте, ми стаємо сильнішими. Слава Ісусу Христу!